Стратегічний продукт подорожчав. Уперше за останні роки виробники підняли ціни на хліб. У середньому вартість буханця зросла на сім-вісім відсотків, тобто на двадцять-тридцять копійок.
Жито двадцять копійочок, це житній хліб, сімсот грамовий, чотири гривні. Це ціна не дуже багато, вона відзначається. А вищі сорта чотири п'ятдесят, чотири сімдесят, двадцять копійочок пішли вверх, сімсот грамовий. Білий, так.
Власники пекарень запевняють, без підвищення ціни на хліб працюватимуть собі у збиток, адже за останній час різко зросла вартість усіх інгредієнтів хлібини.
Сильно піднялася ціна на муку, десь із три двадцять, із три тридцять на три шістдесят п'ять гривень за кілограм. Навіть піднялася ціна на дріжджі із вісім п'ятдесят на вісім вісімдесят. Уже коли піднімається ціна на дріжджі, як зазвичай, ну, всі, всі піднімають ціну на хліб.
В інспекції з контролю за цінами підтверджують, пекарі дійсно не спекулюють на хлібі. Підвищення цін зумовлене об'єктивними причинами, насамперед валютними коливаннями.
Звісно, піднялася ціна на долар і, відповідно, пішли від нього складова. Перша складова – це бензин. Ви бачите, яка ціна зараз на бензин. Якщо до нового року він стояв десь дев'ять гривень, ну, до десяти, то зараз він вже чотирнадцять гривень. Наша область не сільськогосподарська. Всю сировину, тобто зерно, муку, нам приходиться привозити із-за межі області. За рахунок цього піднімається ціна на, відповідно на зерно, на відповідно на борошно.
Непорушною поки що залишається вартість так званого соціального хліба. Досягти цього вдалося завдяки домовленостям між інспекцією з контролю за цінами і торговельними мережами, котрі самотужки випікають цей вид хліба.
У них немає транспортних витрат. Вони в себе випекли хліб і в себе його реалізували. Друга складова – ця, що вони не ставлять тих десять процентів, де ставлять другі торгові точки, які відповідно мають можливість то, е, поставити цю торгову надбавку, за, щоб мала якийсь мінімальний прибуток.
Прогноз у пекарів песимістичний. Якщо в найближчі місяці держава підвищить плату за енергоносії, то вартість буханки вже у вересні різко поповзе вгору.
Я думаю, що е, та ціна, що коли ми все мали там чотири гривні е, із виробництва і п'ять гривень в магазинах, в кіосках, то ну, різко зміниться на шість або навіть ну, на, на сім.
Водночас інспектори з контролю за цінами кажуть, якщо валютний курс стабілізується й опуститься до рівня хоча б десяти гривень за долар, то ціну на хліб вдасться втримати.